Привіт, мої хороші! Пам'ятаєте мій пост на перший чи на другий день Пасхи? Про невдале фото, джинси, які е, тріщать по швам. Сьогодні я знов хочу повернутися до цієї теми і поділитися своїм результатом, який я так само помітила випадково по фото і джинсам, які давно не вдягала. Що я робила? Методом проб та помилок підбирала власний план дій. Щось відкидала, щось пробувала додати і використовувала. В очередной раз зрозуміла, немає чарівної таблетки, яка підходить всім. Є індивідуальний підхід, є особливості організму, є багато факторів того, на що треба звернути увагу. Якщо ти теж хочеш зробити кращу версію себе зі мною, дай знати, і я допоможу розібратись і підібрати план дій для тебе.